Дорогі односельчани, хочу вам сказати, вибирайте ось таких у нардепутати. Тут були у нас в районі Тихонов, Курило. Вони знову у парламент сунуть своє рило. Обіцяли всім нам жити в багатстві по вуха. Тепер те ж саме кажуть, і народ їх слуха. Та чи вам позатикало? Схаменіться, люди, поки будуть нас дурити отакі іуди. Поки будуть нам брехати такі кандидати, може, час настав таких із району гнати, може, молодь патріота рідної держави, ось такі, як цей вояк, зроблять не для слави, ділом, совістю і честю, збудують країну, а ми з радістю у серці станемо на коліна і молитимось за них, проситимо Бога, щоб до щастя привела нас світла дорога. Слава Україні!
Золота дитина. А де той дядько, що казав, що я якимись не тими словами когось назвав?